Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо ідеальний яєчний сендвіч, котрий готували для Харлі Квін в фільмі "Хижі пташки". Для цього сендвічу мало що треба: бекон, American cheese, хліб, яйця та гострий соус. Поїхали! Це такий швидкий рецепт, насправді сніданку. Якщо вам зайде, ставте лайк, а ми будемо нарізати хліб. А зараз смажимо бекон.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you
Бекон обов'язково кладіть на дуже сильно розігріту сковородку, щоб він не приліпав. Після того, як підсмажився бекон, викладаємо його на паперові рушнички, щоб зайвий жир вийшов. Цей жир ми виліваємо і змащуємо наш хліб вершковим маслом і трошки підсмажуємо. Друзі, давайте не забувайте, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Насправді вже всі інгредієнти готові, тому будемо рухатись по сценарію.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Ось наш сендвіч і готовий. Я, звичайно, не Харлі Квін, но я теж його хочу скуштувати. Bon appetito! Це дуже смачно. Дивіться, яйце, бекон, американський сир, в мене це чеддер, і гострий соус, але не багато, щоб не перебити смак сиру. Це дуже смачно. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні! Ні, ну вона щось знала.